Додому із Німеччини повернувся учасник антитерористичної операції на сході України Віктор Жуков. Через поранення у бою під Мар'їнкою він втратив обидві ноги. До клініки в Баден-Бадені чоловік їхав уже на реабілітацію і протезування, але там з'ясувалося, що потрібно робити незаплановану повторну ампутацію. Віктор мужньо витримав усе – і операцію, і терапію. Він швидко адаптувався до протезів, які мають особливу вакуумну систему і важать всього лише по 3 кілограми кожен. У Віктора була дуже велика мотивація, щоб встати на ноги. Він цього хотів понад усе. Коли вперше приміряв протези, я попросив його встати. Розумієте, тільки встати. А він взяв та пішов. Тоді я подумав, у нас все вийде. Сам процес получення протези – стать на ноги, це нормально, де та дитя Тому що Віктор демонструє, таке ж добре, трохи швидко, але теж треба бути акуратним. Чимало коштів потрібно на таку операцію та протезування. Але світ не без добрих людей. Ініціатором благодійної акції виступила Кіра Кафт, співачка співачка-емігрантка, яка багато років мешкає в Німеччині. Вона з самого початку підтримувала сім'ю Віктора. Скажу одразу, що все це, в більшій часті в цьому проєкті було людьми подарено. То есть, если честно, если вот брать финансовую основу, если бы люди так не пошли все навстречу, и команда бы не объединилась, мне даже сложно представить, вот мы сегодня только обсуждали с Ярославом, сколько такого рода проект мог бы стоить. Хочу ребятам сказать, которые вот имеют подобные травмы, что вот жизнь не заканчивается. Есть люди, которые вас любят, которые постоянно с вами. Відтепер Віктор має можливість повноцінно жити, і він твердо знає: головне не здаватися, вірити у людей і свої сили. Анастасія Іляш Сергій Жуковський час ще.